Брум, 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 брум. Ой, что-то мне надоело все в том самолетике играть. Хм. Может, в кубики поскладаю? Пойду кубики поскладаю. Ой, а что это за фотография? Хм, странно. Интересно, а ну. Что это за фотография? Ой. Это, это, это мама с папой. Точно, это мама с папой. Хм, а интересно, откуда она у меня в комнате взялась? А ну, сейчас посмотрю. Хм. Ладно, сейчас маме отнесу. Ну, только чуть попозже все-таки, ладно, чуть попозже отнесу маме. Так, я ее, куда мне ее положить, чтобы ее не загубить? О, маме с папой на кровать положу. Все, хай тут лежит, не загублю. Так. Хм. Вау, папа такие красивые в гирлянды на столом. Хм, нет, так хочется поближе до- достать, посмотреть. Точно, я смогу. А ну, сейчас залезу. Так, на стол. Ой, впав. Капец. Ай, больненько. Больно. Не надо все-таки по столу лазить, больно. Стойте, я еще какую-то фотографию нашел. Наверное, что, по всему дому разбросаны. Ой, кто, кто это? Я их даже не знаю. Какие-то девочки и мальчики. Надо у мамы спита, спа- спитать. Так, я возьму фотографии. Так, все, и пошел. Пошел, пошел, пошел. Ой, як добре, що ми переїхали в новий дім. Він доволі він такий великий, м, нові ремонти, двір такий красивий. М, Мені аж прям ну, дуже подобається. Мама, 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 мама. Що, Богданчику? Смотри, я, я у себя нашел, и еще у вас папа в комнате нашел вот эти фотографии. Вот. Что это за фотографии? На одной вы с папой, а другой какие-то дети, мальчики, девочки. Які ще фотографії? А ну. Хм. А ну. Сейчас гляну. Хм, якась знайома фотографія. Точно, я вспомнила. Це ж моя фотографія з друзями. Якими друзями? Вау, це, вау, я її колись загубила цю фотографію, так довго не могла знайти. Це моя одна з найулюбленіших фотографій. Мама, мама, що це за фотографія? Розкажи, хто? То есть там ти, а где ти? Ось, о, бачиш, та е, дівчинка, що в окулярах, то я. То ты? Не верю. А, я просто не верю. То не можешь быть ты. Тут ты, по-перше, в очках не ходишь. Тут какой, как, какой, какие, как, вообще прическа другая. И вообще, я, это где сделано? Это не может быть ты.
Можу. Це моя фотографія. Це мені десь років десять була, я в класі, напом- пам- пам'ятаю, по-моєму, в п'ятому була. І ми з друзями е, у дворі, там, де зараз е, бабуся Софія і е, дідусь Артем е, живуть. А, там реально? Ну да, что-то похоже. Угу, і там ми е, з моїми друзями. А ще, бачиш того хлопчика е, такими е, коричневими вол- волоссям? Ну да, бачу, що. Так то дядя Артем. Дядя Артем? Да, я не верю, это не может быть. Он, он такой тут маленький. Звичайно, він тут маленький, йому тут п'ять років. п'ять років? Це почти як мені. Да-да. Ми тоді, е, він завжди просився зі мною гуляти, і я його завжди брала з собою гуляти. Ой. Боже, мені аж. Фух, нарешті я дома. Так. Зараз. Ой, уронив. Треба тут е, зробити ще, од- ще одну тумбочку поставити. Так, зараз розуюсь. Так, ось сюди. Так, все, я розувся. Богдане, Настя, ви де? Так. О, ось о ви. А ви ти чого плачеш? Чому ти плачеш? Та то. Папа, я нашел просто в комнате своей и вас с мамой фотографии. Мама посмотрела на одну и начала плакать. Я не знаю, что случилось. Е, які фотографії? Про що? Та тобі м, не понять. А ну. А ну. Ну. І що тут? Стійте, а, а, то, а то хіба не Артем, мал- не, не, не твій брат Артем, Настя? Да, то саме він, то, е, то просто це ще коли мені, коли це я аж в п'ятий клас ходила, це ми ще з тобою навіть знайомі не були. Це ми з друзями влаштовували е, вечірку, і там е, і Артем був, він, е, він завжди, е, завжди просився зі мною по- е, погулять. Ну, коротше, і я цю фотографію так довго не могла знайти, і тут вона не знайшлась, знайшлася, напевно, при переїзді е, з коробок там багато що там повипадало, і, напевно, фотографія ця теж. Просто, ну, така на столі. Все, мам, ну может хватит плакать, все хорошо, все. Хватит, мам. Да все, все. Ну ладно, ладно. Все, перестала. А що за наступна фотографія? Не знаю, там выспать, только мама, обещай, что не будешь плакать, а то я тебе ее не отдам. Та ні, ні. Ну, типа, що за фотографія? Ну, всім, ну, ну да. А ну. А ну, дай мені. Тут забираєш, це я тут дивлюсь перша. Да, це ми з тобою тільки. м, Де, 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 де це було і коли? На фотографії ніде нічого не намальовано. А ну.
Може, це просто якась фотографія? Та ні, по-моєму, в мене ще навіть е, цей. Ну, Тут ми, тут ми вже з тобою одружені. Хм, що ж це за фотографія? Я її не пам'ятаю. А ну, дай, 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 пос- дай посмотреть. Богдан, ти ж дивився. І що, я ще хочу посмотреть. М. О, мам, тебе, с- я тебя видел в шкафу такие здесь, э, такой же обруч. Да, да. Хм. Треба подумати. Хм. Займусь цією фотографією. Цікаво, коли ж вона. Зразу щось таке, як наче крутиться в голові якесь воспоминання, тільки от яке? Ну, тут точно з цієї фотографії зв'язано якесь воспоминання. Я прям чувствую тільки яке. Ні, я не пам'ятаю. Тут ж, м, теж таке, як наче щось- це ж десь. Це зра- от на, е, на цій вулиці. Скажи, я скажу. На вулиці, е, там, де фонтан е, з котиком, не пам'ятаю, як вона називається. От, це там же ж фотографія. Вон там на задньому фоні видно. Да, да, да. А, да, по- по-моєму, да, по-моєму, там. Хм. Що ми ж там робили? Хм. Треба подумати. Ладно, все, хватит балакать. Мам, я їсти хочу. Добре, я десь підемо їсти. І я, і я, і я їсти хочу. Добре, ходімо, я вас накормлю. Так, ось ми повернулись до цієї фотографії. Я, вс- я, я, я вспомнила. Я вспомнила, що це за фото. Мама, мама, ти чому плачеш? Що сталося? Що ти що? Мама, ну не плач. Мама, ну не плач. Що за фото? Е, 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 Настя, е, перестань, все добре. Що, що, що? Я вже по- це ж. Так, все, спокійно. Що? Е, Це, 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 це. Зараз, просто я як вспомнила, зразу е, розплакалась. Е, Так, все, тихо, не плач, все добре. Все, мам, да, правильно, не плачь. Что, что это за фотография такая дурацкая? Це. Олексій, ще раз подивись на цю фотографію. От уважно, просто уважно подивись. Подумай, я тут спеціально, я тут спеціально не буду казати, що це за фотографія. Боже, мені вже страшно вспоминати. Що це за фотографія? М. Та я не знаю, фотографія як фотографія. Ні. Це, я вспомнила, це не просто фотографія, і як, як я, я предла, е, при- як я казала, що це е, зв'язано з якимись Е, события. Так, все, спочатку заспокойся, все добре, не треба плакати. Да-да. Ну так, думаю, м, я не знаю, що це за фотографія, я її не пам'ятаю. Подумаємо. Ну, дай хоч би підсказку, що це, е, з чим вона е, зв'язана. Добре, я дам тобі підсказку. Це одне з найважливіших подій в твоєму житті. Найважливіших подій в моєму житті. Ну, це не, е, це не свадьба, це не одруження точно, тому що це була фотографія, я б цю фотографію точно запам'ятав би. Ні, не весілля. А яка ще в тебе важлива е, е, подія? Ну, я не знаю, ну. Ну, ну, я, ну, яке ще? Ну, ну коли Богдан народився, ну тут, ну, ти ж тут на фотографії, то, ну, начебто не, не вагітна. Подумай ще краще, або роздивись фотографію ще краще. Ну, що дивитися? Ну, фотографія як фотографія. Е, а... Ну, що ти так, блін, довго думаєш? Ну це, блін, фотографія, там, де е, ми тільки узнали, що, е, що я вагітна, Богдан. Так, а, точно! Точно, я, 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 точно! А, блін, точно! Це ж та сама фотографія. Точняк, я заб... Точно. Так, все, все, Настя, Настя, не плач, не плач, все добре, все. Я вспомнив. Я просто як тільки тут вспомнила, знову розридалась. Чего? Так, я что-то ничего не понял. Что это за фотография? Почему ты, мама, из-за нее так плачешь? Підростеш, зрозумієш, Богданчик. Ну все, мам, хотя бы не плачь. Все, все, не плачу.